Поламався у нас насос. Потрібно розбирати, дивитися, що там сталося. А для цього нам потрібна викрутка. Бося, іди принеси, будь ласка, викрутку. Де викрутка? Іди принеси, іди. Іди до хати, принеси викрутку. Неси мені викрутку, Бося, неси. Дай мені викрутку. Ой, молодець, Бося. Ой, Бося, так це ж не така, це плоска. А нам треба фігурну. Іди принеси іншу, іди принеси фігурну, бос. Іди принеси іншу, іди. Іди принеси, іди. А ну, ти тепер добре приніс? А ну дай мені, дай. О, зараз приніс уже нормально, все. Тепер будемо ремонтувати. Молодець, бос, молодець. Помічник. Босюнчик, жарко тобі, жарко? Босюнчик, на морозиво підемо? Будеш морозиво? Давай голос. Давай, голос давай. Давай голос. Голос давай, давай, голос. Голос давай, Бося. Давай. Давай, давай. Так. Все, йдемо на мороженое. Ну, пішли на морозиво, пішли, пішли. Босі. Босі, будеш морозиво, будеш? Босі. Босі морозиво. На. На морозиво їж, Босі.
Смачне було морозиво, Босі? Босі. Босі, а коментар, Босі. Босі, іди сюди, бос. Бос, дай коментар, морозиво, ну сядь поруч, сядь. Морозиво смачне було чи що? Дай 5 чи що? А-ха-ха. Молодець. Смачне було, да? Смачне було морозиво, смачне? Дай 5, дай, дай. Ай, молодець. Молодець, молодець.